Лікарі в халатах і черга здорових людей. Не сон, а реальність. Кожен, хто прийшов 20 березня до центральної районної лікарні, вірить, що крапля крові може стати початком моря життя. День донора для закладу – традиція. Допомогти у скрутний для країни час міг кожен бажаючий віком від 18 до 60 років, з масою тіла не менше 50 кілограмів.
До нас приїхав Київський обласний центр крові, і ми повинні набрати донорів і взяти крові 72 літри. Тобто 150 донорів приблизно. Тому що, значить, людина, котра здорова, може здати 480 мл крові.
До благородної справи долучилося близько 100 осіб. Для районної норми не вистачає. Однак порівняно з 25 донорами у січні – це рекорд. Причина – складна ситуація в державі, запевняє завідувач відділення трансфузіології Людмила Руденко. Володимир Дегтяр дотримувався усіх норм. Перед здачею крові поснідав нежирною їжею. Після випив солодкого чаю з печивом.
Перший раз я здавав у жовтні того року, тобто це вже друга, вже більший об'єм. Перший раз береться около 350 грам, а тепер мене взяли 480. Дуже корисно для організму. Оновляється кров, виводяться шлаки з організму. Тобто почитав, для себе стало цікаво. Мама працює в донорському пункті, також мене позвала.
Хлопець зізнався, почуває себе добре, хоча здавав кров понад 20 хвилин. Перед процедурою зареєструвався, пройшов лабораторне обстеження і терапевта. Хоча близько 20 осіб не змогли допомогти.
Ми обстежуємо на сифіліс, на гепатити, на ВІЧ-інфекцію і АЛТ, це печінка. Значить, ті забраковуються люди.
Окрім стану здоров'я, визначали гемоглобін та групу крові із записом у паспорт. Саму процедуру рекомендують робити не частіше, як 5 разів на рік, адже склад крові відновлюється через 30-40 днів. Працівники лікарні чи не щодня зустрічаються з людьми, яким потрібні донори. Для них благородна справа – обов'язок. Людмила Руденко відзначила, цього року кров здаватимуть 10 разів, адже для Бориспільського району нормою на рік є 720 літрів крові.
Значить, ну, там технологія. Зараз її заберуть кров, відправлять в Київ, в Київський обласний центр, там перероблюють її. І потім ми беремо у них кров, еритроцити і плазму.
Добра справа гідна уваги держави. Кожен, хто здає 480 мл крові, отримує 115 гривень.
Ті люди, які прийшли здати кров для відділень хірургічного, пологового, жіночої консультації, ті здають кров безкоштовно.
і благодійно.
З метою адаптації організму до крововтрати кожному, хто здавав кров, державою гарантується звільнення від роботи в день процедури і наступного дня після неї. Та важливим є усвідомлення того, що, можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя, тим паче, коли це корисно для здоров'я. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».